Добрий день, мої малята! Вітаю вас на нашому занятті. Сідайте зручненько, будьте уважні, ми починаємо. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма, здогадались, я зима. Зима приходить до нас зі снігопадами, білим снігом вкриті поля, дерева, будинки. Подивіться, як гарно навкруги. Дітки, а давайте зараз всі разом прикрасимо сніг мовленнєвими перлинками. Нам потрібно відповідати на запитання, який сніг, і підібрати гарні слова. Картинки-підказки нам в цьому допоможуть. Ви готові? Тож починаємо. Сніг який? Перший. Сніг який? М'який. Сніг який? Холодний. Сніг який? Пухнастий. Сніг який? Мокрий. Молодці. І ще трішки. Сніг який? Новорічний. Сніг який? Колючий. Сніг який? Срібний. А ще сніг який? Білий. Сніг який? Липкий. Чудово, ви молодці. Зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато розваг. Давайте з вами разом пригадаємо, що ж це за розваги. Одна з найулюбленіших дитячих розваг – це ліплення снігової баби. Дітки, а як ви думаєте, чи можна сліпити снігову бабу в дуже морозний день? Звичайно, що ні, бо в таку погоду сніг дуже сухий, він не ліпиться, не тримається в грудці. Тому снігову бабу краще ліпити, коли мороз слабкий.
Давайте з вами пригадаємо, в якій послідовності можна зліпити сніговика. Розгляньте картинки та розкажіть. А зараз відгадайте загадку для того, щоб дізнатися, про яку наступну зимову розвагу піде мова. Готові? Слухайте уважно. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Здогадались? Вірно, мова йде про санчата. Розвага катання на санчатах. На санчатах краще кататися по просторій вільній місцевості, тому що, спускаючись з гірки, можна поламати гілки дерев та кущів, а також самим подряпатися об гілля. Є ще такі зимові розваги, як катання на ковзанах та лижах. На ковзанах можна кататися на льоду, на ковзанці, а також грати в спортивну гру хокей. Подивіться, це лижі. Вони довгі та досить широкі, завдяки чому на них можна їздити навіть по глибокому снігу. Поруч із лижами стоять лижні палиці. Вони тонкі, довгі, а кінчики металеві та дуже гострі. Палицями лижники допомагають собі тоді, коли піднімаються на гірку, відштовхуючись ними під час їзди на лижах. Ну, а й найвеселіша зимова дитяча пора – це, звісно ж, гра в сніжки. Послухайте, будь ласка, віршик Павла Воронько, який так і називається «Гра у сніжки». На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнати не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Сподобався вам віршик? Сподіваюсь, що так. Ще існує сучасна зимова розвага – це створення відбитку зимового ангела. <clears throat> Якщо батьки дозволяють, можна лягти на сніг і руками, і ногами створити зимового янгола.
Зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай». Розгляньте картинки і скажіть мені, будь ласка, яке обладнання ми візьмемо на засніжену гірку? Так, це сноуборд, санки, льодянка та лижі. Все інше на гірці нам не потрібне. А що нам потрібно взяти для розваг на льоді? Так, це ковзани, клюшка та шайба. А все інше зайве. Чудово! Тепер подумайте і скажіть, що нам потрібно для гри в сніжки? Так, це сніголіп. Більше для цього нам нічого не потрібно. Дітки, запам'ятайте, взимку, щоб отримувати від снігової погоди лише радість і задоволення, потрібно пам'ятати про безпеку, про здоров'я. І для цього нам треба згадати правила безпеки, щоб вберегти своє здоров'я. Послухайте уважно та запам'ятовуйте. Обов'язково надягайте рукавички та шапку. Застібайте всі гудзики до того, як вийдете з дому, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити додому, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. В жодному разі не можна їсти сніг та бурульки, тому що можна захворіти. Не можна облизувати на холоді губи. Варто користуватися гігієнічною помадою, щоб вони не тріскалися. В сніжну погоду ходити потрібно посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків, адже з даху будинка може впасти бурулька або велика брила снігу.
Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву. Не можна стрибати в кучугури снігу, бо під шарами снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби, арматура і багато чого небезпечного. Для дуже активних розваг, наприклад, ігор в сніжки, варто вибирати не надто людне місце, щоб випадково не травмувати інших людей. Також сніжка повинна бути зліплена не сильно, злегка. І ніколи не можна цілитися в голову та обличчя, тому що можна травмувати друга. Кататися на ковзанах можна тільки на спеціально облаштованій ковзанці. І ніколи не катайтеся на санчатах біля дороги, інакше можна потрапити під колеса автомобіля. Отже, дітки, запам'ятайте правила, які потрібно дотримуватися під час зимових розваг. Адже зима прекрасна, коли вона безпечна. На цьому наше заняття добігло кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей на заняттях!